Доброго дня, мене звати Іван, я пічник уже со стажем. В другому поколінні у мене був батько пічником, і я перебрав цю діяльність на себе. Була задача побудувати піч, щоб обогрівала повністю будинок із лежанкою. Ми це зробили. На першому поверсі у нас піч колпакова, як видно, з духовкою. Іде у нас з градусником. Перший поверх у нас розташований так, щоб обогрівала повністю всі кімнати. З цієї кімнати у нас є лежак, через який пускається повітря. В ньому також знаходиться водяна рубашка, яка буде підключатися під теплу підлогу і під радіатори, які будуть розташовані. Можете подивитися. Піч вся зроблена з Ш5 кирпича, так як заказчиці дуже сподобався колір. Вона хотіла щось світле, не якесь нестандартне. І ми зробили, зашліфували кожну кирпичину, срізали угли, щоб вона попросила, у неї є внучка, щоб не ударитися, не було боляче нічого, то воно все закруглене. У нас в печі є два варіанти топки. Є зимній режим і є літній. В зимньому ми перекриваємо задвижку, і у нас іде тепло по каналам, переходить. Через лежак повністю обогрівається піч. Якщо це літній варіант, то ми також можемо запікати піцу в духовці, робити в глиняних горшках картопельку, рибку, щось. Но у нас при цьому йде витяжка сразу наверх, тобто в сам димохід. Є градусник, температура дивиться, це для хазяїк дуже добре, як в звичайній духовці. Воно нагрівається, і ми робимо те, що нам подобається. Градусник у нас знаходиться ось збоку. Це у нас перший поверх, а також у нас протаплюється і другий поверх. Ми зараз туди подивимося, і я покажу, що там збудовано. Знизу у нас переходить дим і заходить в грубу. Ну, це не звичайна груба, а виходить у нас з колпакової на касетну. Це виходить як гібрид. Що значить касетна груба? Це не просто горизонтальні лежаки, по яким просто проходить дим, виходить в наступний канал, далі і далі.
У нас іде касетна система. Значить, дим заходить в канал, ідуть цеглини, ставляться отак от, одна біля одної з зазором. Між кожною цеглиною заходить ще тепло, вони нагріваються. І у вас виходить, що оця система, от, ну, такий радіатор, він нагрівається повністю. І за що цього він держить тепло, тримає набагато більше, ніж просто канальна система. Все продумано так, що ви можете топити, ви можете також його прочистити. У нас є канали, тут ще вставляється керамовата, для того, щоб при першій затопці дим не заходив. Ми його вставляємо сюди і закриваємо. І піч повністю обслуговується так, як треба. Тобто, якщо вона там навіть забилася, вона чиститься і вона буде служити дуже багато років. Також на другому поверсі, як ви бачите, ми зашліфували кожну цеглину, срізали вугли. І вона, в принципі, не потребує, щоб її обкладали. В майбутньому вона трошки підсохне, вскриється лаком, і вона трошки дасть інший колір, жовтіше буде, і буде дуже гарна. Ми клали це все на МП-18, як ви бачите. Мертель сохне 28 днів, тому треба їй дати просохнути, і тоді вже буде вскриватися лаком. Також роблю для заказчиків паспорт для обслуговування повністю печі. В ньому я зробив фото порядовки. Порядовки так, як ідуть канали. В кінці я також намалював, откуда заходить дим, куди він впадає і куди виходить. Тобто тут все повністю зрозуміло, де він проходить, де які канали знаходяться. Ну, тобто мені кажеться, що це дуже добре для клієнта, коли знаєте, де як обслужити свою піч. Перша затопка, тобто у нас іде, протаплюємо напряму, для того, щоб прогрівся сам димоход. Багато не кладете, тому що треба просохнути самому мертелю. Тобто робите першу затопку, трошки туди дров, прикриваєте для того, щоб вона розгоралася і протопила нам повністю димохід. Тяги ми так же само регулюємо, робимо, у нас є зольник, приоткриваємо, даємо кислороду на отопку. Тяга у нас шикарна. Коли ми повністю закладуємо дровник, перший, то зразу не можна відкривати дверці отак от. Треба їх трошки приоткрили, потримали, дали кислороду, відкриваємо, і у нас тоді тяга йде вверх. Якщо ми перекриваємо Задвижку, це вона йде у нас вже по каналам. І тяга у нас не помінялася, воно все працює. Це зараз вона йде вже через канали, горить. Зараз, як ви бачите, вона закрита, вона на канали переведена. І ми так же само приоткриваємо, даємо трошки тут. Як приоткриваємо, то ми задвижку закриваємо, щоб воно оттуда не підсасувало, і тоді вже відкриваємо тут. Зараз димку трошки йде, тому що це перша затопка, ви знаєте, що воно трошки влажне. Но коли вона просохне, такого не буде.